Якщо у вас визначений статус податкового резидента, а причому самі доходи у вас можуть бути не з цієї країни, де ви є податковим резидентом, а з іншої. От тоді у нас і будуть працювати конкретні методи уникнення подвійного оподаткування. Бо за нашими правилами, в більшості випадків інша країна, якщо вона визнається країною джерела походження ваших доходів, вона має права на свої податки, але суто з цього типу доходу. Так от, за правилами конвенції, зазвичай, залежно від того, яке національне законодавство України і які умови конвенції, у нас працює або метод податкового кредиту, коли в іншій країні ми сплачуємо податки, а в країні нашого резидентства ми отримуємо знижку на податки, сплачені за кордоном. У нас це основний метод уникнення подвійного оподаткування за нашим локальним законодавством. Тобто, якщо ви, наприклад, отримуєте дивіденди там по певним цінним паперам при довгому інвестуванні по закордонним компаніям, то в Україні, коли ви нараховуєте собі податкове зобов'язання як український податковий резидент, то ви можете отримати знижку, врахувати ті податки, які ви вже сплатили за кордоном в країні джерела, а відповідно в Україні доплачувати різницю. Але і конвенції українські, і певна частина країн, вони передбачають ще й інший метод. Може бути метод звільнення. Якщо ви є резидентом країни, яка передбачає такий тип уникнення подвійного оподаткування, то в такому разі, якщо ви сплачуєте з певних типів доходів, це зазвичай активні типи доходів, те ж саме підприємництво, це може бути певний прибуток від продажу активу, наприклад, від продажу нерухомості. І якщо першою забирає з вас податки країна джерела походження доходу, то тоді в країні резидентства конкретно цей тип доходу у вас повторно оподатковуватися вже не буде. Ну і слід пам'ятати, що у нас загальні принципи уникнення подвійного оподаткування, які стосуються не тільки України, всіх країн світу, вони передбачають, що самі конвенції про уникнення подвійного оподаткування, вони поширюються для фізичних осіб виключно на основний наш тип податку – це податок на прибуток. Тобто вони не покривають військові збори, вони не покривають інші непрямі податки, типу ПДВ, акцизів, соціальні внески. Єдиний податок, він теж не покривається конвенціями.